Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо будівельника. Я знаю, що ви хочете мене порадувати своїм лайком під цим відео, і будемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер, ручку або лінер, а також нам згодом знадобиться простий олівець. І спочатку у верхній частині аркуша посередині намалюємо очі. Це буде одне невелике коло. І поруч на тому ж рівні малюємо таке ж коло. В очах намалюємо відблиск у вигляді маленьких кіл всередині, у верхній частині маленьке коло і ще одне менше у нижній, а основне велике розмалюємо чорним. І такий самий відблиск малюємо в другому оці. Основне коло також розмальовуємо чорним, а відблиск залишаємо білим. Трошки нижче від очей посередині маленькою дужкою малюємо носик, а нижче більшою дужкою усміхнений ротик. Намалюємо контур голови. Для цього відступаємо від серединки ока, трошки ставимо крапочку, таку ж відстань робимо з іншої сторони. Знаходимо серединку і під ротиком теж посередині ставимо крапочку. Тепер їх з'єднаємо дугоподібними лініями. Я спочатку з цього боку починаю з'єднувати, а тепер так само з іншого. Бокові лінії трохи подовжуємо вгору. Закінчуємо їх малювати трохи вище очей і намалюємо будівельну каску. Малюємо горизонтальну лінію, з'єднуємо намальовані тільки що лінії. По боках ці лінії трошечки подовжуємо. Далі малюємо таку дугоподібну лінію з кожної сторони маленьку, з одного боку, з іншого. І вгорі їх з'єднуємо теж горизонтальною. Треба тепер домалювати каску, відмічаємо місця, де вона буде починатись та закінчуватись, і малюємо напівколо.
Від серединки дугоподібну лінію малюємо в один бік і таку ж малюємо в інший. Далі намалюємо козирок від каски, орієнтуємось на цю лінію, трошки відступаємо в сторону і ось тут помічаємо. Тепер так само з іншого боку. І тепер дугоподібною лінією ці крапочки нам треба з'єднати. Намалюємо вушка нашому будівельнику, відступаємо від верхнього відблиску в сторону, малюємо напівколо з одного боку і так само на тому ж рівні малюємо з іншого. Тут трошки виглядає волосся, малюємо його таким зігзагом. Від каски до вушка ще малюємо волосся. Тепер з іншого боку, від козирка до вушка такий зігзаг, і тут також лінія. Намалюємо жилет, в який одягнений будівельник. Від кінчика ротика ведемо умовну лінію вниз, ставимо крапочку, так само з іншого боку. І тепер лінії з'єднуємо ось так до центру з одного боку та з іншого утворилась така галочка. Від місць, де ми починали малювати лінії, малюємо такі лінії в сторону, десь приблизно до вушка, це будуть плечі. Так само закінчили лінію на рівні вушка. Далі дуже уважно. Від кінчика цієї лінії трошечки ведемо лінію вниз, зовсім трохи, вона трошки нижча за цю галочку. І далі малюємо зігнуту в лікті ручку. Під нахилом лінія трошки вниз опускається, вона не дуже довга. Далі робимо плавний лікоть і повертаємо лінію в сторону. З внутрішньої сторони лінія зовсім коротесенька, тепер паралельно в сторону. Ці лінії з'єднуємо прямою. І у цій ручці він триматиме шпательну лопатку. Малюємо ручку таким напівколом. Лінією малюємо ручку від шпателя, вона буде йти ось тут вгорі невеличка. Далі ми її не бачимо за рукою, а тут вона трохи продовжується. Домальовуємо поруч її товщину паралельною лінією. Тут ми не бачимо цю лінію, а далі вона продовжується і знизу з'єднали. Тепер вгорі від ручки малюємо таку галочку. І ще одна галочка в інший бік перевернута, трохи більша за розміром. Цим шпателем він набирає цемент для того, щоб вкладати цеглини.
Під підборіддям дугоподібною лінією відокремлюємо одяг. І на цьому етапі нам знадобиться простий олівець. Тож беремо олівець і одразу під рукою малюємо горизонтальну лінію. Тепер вертикальні лінії по боках. Це ми помічаємо місце, де будуть розташовані цеглини. Відступаємо трохи вниз від верхньої лінії, малюємо знову горизонтальну, таку ж відстань робимо ще нижче, горизонтальна лінія, знову, і ще нижче буде остання. І у правому куточку вгорі, ось тут, намалюємо одну цеглину. Невелика лінія вгору, так само з іншого боку. І тепер без гострих куточків ці лінії з'єднуємо горизонтальною. Ось така цеглинка у нас утворилась. Тепер на неї покладемо руку будівельника. Від цієї лінії ведемо умовну лінію вниз і трохи відступаємо в сторону і малюємо таке коло. А всерединці цього кола ця лінія нам не потрібна, одразу її витримо ластиком. Цією рукою він кладе цю цеглину на нижні цегли. Ви можете продовжувати малювати простим олівцем, а я ж візьму лінер, щоб вам було гарно видно, і малюю вертикальну лінію до цеглини. Далі малюємо лінією в сторону верхню частину руки. Рука тут також зігнута в лікті, але за цеглою ми її не бачимо. Наводимо намальовану ручку, якою він тримає цеглу. Далі я наводжу також саму цеглинку, скрізь роблю плавні куточки. Вертикальною лінією розділяю жилетку на дві частинки. Відступаємо трохи від краю жилетки, малюємо вертикальну лінію вниз, поруч ще одна, це буде смужка. І таку ж відстань робимо з іншого боку, малюємо вниз одну вертикальну лінію, і такої ж ширини буде смужка з цього боку. Ще одна лінія поруч. І тепер в наших комірках, які ми малювали олівцем, будемо малювати цеглинки. Під намальованою цеглинкою малюємо знизу до серединки верхньої, ось тут вона буде закінчуватись, плавно лінія вниз і в сторону. З правої сторони далі цю цеглу продовжувати малювати не будемо. Поруч ще одна, вона вже буде намальована повністю. Вони не стикаються скрізь одна з одною, там буде трохи місця, де буде видно бетонну суміш. Лівіше ще буде одна ціла цеглинка.
Малюємо її приблизно тої ж довжини, що і попередню. А тут цеглинку повністю домальовувати я не буду. Ось так буде видно половинку. І під цим рядом цеглин я малюю цеглинку повністю. Ось так. Не забувайте закруглювати куточки скрізь. Тут також буде ціла цеглинка, відстань роблю скрізь однаковою. І тут ще одна поміститься ціла. Наступний рядочок малюємо, як і ось цей перший. Спочатку тут цеглинку малюємо не повністю, буде ось так видно половинку. Ви за бажанням її можете домалювати в сторону повністю. Тепер цю малюємо до серединки верхньої. Тут ще малюю повністю цеглину. А лівіше малюю лише її половинку. В кожному наступному рядочку малюємо цеглу до серединки верхньої. В останньому рядочку малюємо, як ось у цьому, повністю буде цеглинка, до серединки верхньої, ще одна ціла повністю. І нарешті остання. Домальовуємо ще жилетку, ось тут ми її за ручкою не бачимо, тут продовжуємо. Тепер трошки видно смужку між цеглинкою і рукою. Тут також можна домалювати. Витираємо зайвий олівець ластиком. І залишилось розмалювати наш малюнок. Я розмальовую маркерами. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери.
І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.